Привіт, дружок! Ось і моя відповідь тобі. Я для тебе постарався, тому дивись, скільки тут крутих схем, малюнків. І ось ще один літає, блін, недавно намалював. Так, все є фізика. Все є фізика. Мене під закріпленим відео сказали: оу, як ти ось поставив далеко. Ну, так може зніму, та? Центр, отут воно на цій петлі. Центр є, та? Тепер ідемо дивитися, як воно є нормально і насправді. Дивіться, коли людина купляє в село прицепа, подрозумівається, що вона буде возити колодки, які обично возяться метра до хрена, так? Вже буде рівновага. А якби я зробив посередині вісь, уже піднімало б трактора, ви б нікуди не змогли поїхати. Це перше. Друге, ситуація із життя. Я в село наше зробив прицепа, і теж вісь там, наприклад, від середини не сильно багато там відступав назад. Сантиметрів 40. За що мене прибігли, почали казати, переробляй і все остальне. Нагрузили сіна так, що воно торчало ще метра 3 сюди. Тут спереду майже ніхрена не було. І отак стяжками все закрутили, закрутили, все сіно там держалося і кажуть, ми не можемо в горку виїхати, бо піднімає, груз переважує, піднімає нам трактора. А воно так і буде. Ви їдете в горку, так? Як я раніше робив, ось це центр, на китайчики, 24-ки, ну, нормально, в принципі, 20 сантиметрів відступати, то по прямой не буде сильно там загинати їхнє прицепне. Я так робив. І дивіться, на одноосних прицепах, якщо ви їдете в горку, центр маси переходить із отакого в ось таке. Піднімає трактора і ви нікуди не їдете. Це перше. Коли вісь зроблена так, як отутово, це моя схема, в принципі. Вантаж ділиться, о, це повна рівновага буде. І оцей груз буде переходити, ну, як пряма між точками, колесо, трактор. Ось як зроблено. Курва, де мій малюнок? Ладно, потім. Так, далі. Знайшов я цього малюнка. Про те, що ось ця маса ділиться на дві точки опори, так? І ось дуже гарний малюнок, який я зобразив. Я поміряв відстані. Получилося, о, це повна рівновага йде на колесо. І далі від цього края 1,20 м, від цього края до точки опори 2 200. Ну, 2 метра 10 сантиметрів. І оця маса буде переділюватися між цими двома точками. А ми знаємо, бачите, якби посередині маса була, так, чисто, більша б нагрузка була б, ну, однакова вона була б. Якщо маса висить отутово, самі знаєте, нагрузка буде більш на цього чоловіка.
Тому так працює воно і тут. Через потужність рами буде сприймати більш нагрузку все одно прицеп, і не переживайте ви так сильно за свого тракторця. Він не поламається, нічого йому не буде. Далі наступне. При вигрузці, чого краще вісь чуть зміщувати взад, а не геть посередині. При вигрузці маса вся буде переходити в цю точку. В багатьох тракторах, особливо 24-ках китайських, немає, типа, ну, двойного хода циліндра. Він тільки вверх там піднімає, вроді би, і під своїм весом опускається. Буде бить вам в прицепне, піднімати трактора, і дуже, дуже це буде некомфортно. Далі наступна версія. Якщо ви, наприклад, деколи груз може застрягати, так, вам треба тракторцем дьорнуть, в такому випадку ви там дьоргайте хоч що хоч, дьоргайте, там сили не буде ніякої. А в цьому випадку сила буде, трактор зможе дьорнути нормально і груз висиплеться. Тому далі, далі, далі. Ну, ось майже все, що сказав, і тому ще хотів сказати, плюси чуть більших колес, ніж менших. От, наприклад, у мене є колесо ЗІЛ R20. Воно мені дуже подобається, не знаю. І тому дивіться, схема така. Колесо, у нас є бордюрчик, так? Якась супротив, там 25 см. Трактору легше буде виїхати, ну, менше зусилля треба буде, щоб виїхати на цей горбок на такому колесі, ніж на меншому. Розумієте? Ось чому цей прицеп майже доскональний, ідеальний в багатьох випадках. Хлопці, розумієте? Зачасту буває ще навіть таке, що після зими дуже м'яка почва, і колесо, груз, ну, саме собою отако починає вминатися в землю, земля м'яка, і дуже важко виїхати. На цьому колесі вам буде легше, більше коло, легше крутити його, розумієте? Робіть правильно. Я думаю, що трошки ця інформація вам помогла, і мені буде дуже приємно, якщо ви напишете щось в коментарях, похвалите чи не похвалите, я не знаю. Ну, а так, по правді, так воно і є. Ось від цієї петлі йде оця маса, яка розподіляється на точку опори одну і другу, так? Але за рахунок того, що тут довша відстань, ніж звідси до колеса, нагрузка все одно на прицепі буде дуже велика. І навіть якщо буде вас піднімати передка, велике плече, легше кинуть кілограм 50-70 наперед, ніж оце потім гратися, щоб вас піднімало трактора, ви десь не могли виїхати. Тому, друзі, всім пока і підписуємося, бо я дуже старався, дуже старався.